Добрий день, дітки! Сьогодні я хочу з вами поговорити про одяг людей та їхню поведінку під час дощу. Подивіться, будь ласка, на картинку. Яка погода на дворі? Так, дощова, йде дощ. Сірі хмари ми бачимо, так? Чи багато людей на вулиці? Ні, ми бачимо, що дуже мало людей ходить у дощову погоду по вулиці. Що в них в руках ми бачимо? Так, парасольки. А для чого люди беруть з собою парасольки? Так, щоб сховатись від дощу. Молодці. Що люди надягають восени? Теплі куртки. А що потрібно взувати під час дощу? Молодці, гумові чоботи. Малята, скажіть, будь ласка, а чи потрібно обходити калюжі? Так, звісно, потрібно, щоб ножки залишилися сухими. Скажіть, будь ласка, що може статися з людиною, якщо вона попаде під холодний дощ? Так, вірно, людина може захворіти. Молодці. Сподіваюсь, вам було цікаво. До нових зустрічей, малята!